Економ варіант штатива зі старих пластикових труб, які були не потрібні, валялися. Уголки в мене, в принципі, були. Тут поставив тройнічок, тут поставив тройнічок. Там в мене був тройнічок, я його обрізав і получився ось такий штатив. На ньому кріпиться така штукенція. Тут, по суті, в мене має висіти в подальшому прожектор, щоб було краще освітлення. Ну, прожектора поки що немає, можна ось так, типу, повісити лампу для підсвітки. Ця штука у нас рухома, вверх-вниз. Опускається, піднімається догори. І ось ця штука поворотна, прикручена шурупом. Зроблено за п'ять хвилин. Як то кажуть, з гімна і палок, але, надіюсь, пригодиться. Ось таку штуку можна зробити, маючи паяльника і старі непотрібні труби.